Друзі, ось такий у мене в цьому році виріс найбільший кавун. Це насіння мені присилала Лена з каналу Лена Асорті. Це має бути кавун із жовтою м'якоттю, сорт Янусик. Я не знаю, він, бачите, просто вони собі росли-росли і просто у них вже посохло гудення. Я навіть не знаю, чи він стиглий. Зараз побачимо. Так, що я одною рукою зможу? Ні. А, зелений. Да, зелений. Ну, там іще є, не знаю, штучки чотири, ну вони взагалі ось такі ось. Так що це був найбільший. Ну, ось, ось такі у нас на півдні врожаї.
Дівчульки, хто ще не купив для своїх пухнастиків отаку от щіточку з паром, рекомендую. Дуже класно вичесує. Дивіться. Бачите? І оце ось я начесала ось ось пірата. Ну, це я його не... Ну, і це ще не кінець, я ще його буду вичесувати. І це я його не вичесувала десь тиждень. Ой, пі, пі, ні, ні, пірат, ти що? А воно ж, вони себе як миють, потім оця шерсть опиняється у них у шлунку. І воно їх мучає, вони потім, ну, вони, вони потім блюють отакими згустками, такими прям скатаними комками, зваляними оцієї шерсті. Так що, в кого коти не лисі, то треба вичесувати. Лежи, лежи. Їм подобається. У мене пірат, а, ну, перші рази трошки тако з, з таким якоюсь підозрілістю ставився до цієї щітки, а тепер він її просто обожнює. Він зрозумів, що це класно. Отут от виходить пар. Я не знаю, як це показати. Тут от кнопочка. Так, це я включила чи це я виключила? Ось. Бачите, пар іде. І що дає пар? Він зволожує шерсть. Так, пірат. І вона не так сильно розлітається по кімнаті. Хоча, хоча якщо у вас улюбленець такої повишеної лохматості, воно все одно розлітається, ну, хоч трохи менше. Таке. Пірочка. Клас. Ох. Ну і що, є смисл на них кричать? Тут малий ще був Рудик, я його вже викинула. Воду тут розлили, ну, на камеру не видно. Це ж я їм тут ставлю воду, тут пірат п'є, ну і Будаська. Вони іменно чогось люблять пити воду із оцього відра. А на кухні я ставлю там в мисочки, там ці дворові прихожані п'ють воду. Алмаз, укроп. Блін.
Ранок починається з уборки. Б'яночка, удобно там в ямці спать, да, доця? І що зробиш? Так, сьогодні у нас чотирнадцяте серпня, двадцять п'ятий рік. Що, копаю картоплю, і я не знаю, чи мені плакати, чи мені матюкатися, чи що мені робити. Оце, щоб ви розуміли, це п'ятилітрове відерце. І це ось я накопала, а, викопала п'ятнадцять кущів картоплі. Ось тут ось п'ятнадцять кущів картоплі. Вообще нічого нема. Ну що це таке? Ну, оце такі самі, оце, оце сама крупна. Ну, а то такий горох під кущем ось. Ну, по пару штучок. Тут п'ятнадцять корчів картоплі. Я в шоці просто. Ну, це я копаю картоплю зараз, яку ми садили пізно. Ми її садили дев'ятнадцятого травня. Це пізно. Е, я дуже добре пам'ятаю, що е, ну, просто були такі погоди, що здавалося, що е, спеки довго не буде. І ми вирішили, у нас було місце, і ми вирішили ще посадити картоплі. Я тоді поїхала на базар і купила просто в районі на базарі на сімсот гривень я купила, я не пам'ятаю, скільки там було кілограмів. Ну, картопля була гарна, така прям, ну така, щоб їсти. Крупна, така красива. Ось. А оце виросло таке. Ну, для себе я зробила висновок, що у нас на півдні України треба, по-перше, оці пізні, середні сорта не підходять. Треба ранні, це по-перше. По-друге, їх треба садити раніше. От навіть я садила рів'єру на городі, на, у відкритому ґрунті, я її садила в березні. І вона у мене два рази потрапляла під заморозки. Хто пам'ятає, ну, всі, мабуть, пам'ятають, які були у нас холодна весна. От. Але навіть ота два рази приморожена картопля, вона дала офігенний урожай у порівнянні з ось, з ось цією ось. Це капець. Я вже не знаю, що у нас можна садити, щоб воно росло. Картопля, щоб ви розуміли, на постійному крапельному поливі була.
Вгепали туди води, грошей, роботи, часу. Ну, виникає питання, ну, ми взагалі нормальні люди, щоб отак просто зарить гарну картоплю, і оце зараз мені щас длубаться, в мене навіть нема ніякого бажання длубаться в оцих, в оцьому гороху. Ну, висновок який? Краще садити раніше, аніж пізно. Ну, бо картоплю все одно ми будемо садити. Ну, блін, ну як в селі не садить картоплю? Я не знаю, а що тоді садить? У нас в цьому році із того всього, що я садила на городі, е, гарний врожай дала тільки цибуля. Все. Ні квасоля, ні помідори, ні морква, ні буряк, ні ось картопля, ну, ні кабачки, нічого. Нема нічого. Все, повозмущалась, іду далі ковирять. Дівчульки, хто пам'ятає, коли мені Наталочка з Німеччини присилала посилку, отам, де дві коробки мішків з кормами, і там ще був отакий для котів е, нашийник. Да, Пірка? Клас, клас. Дивіться, я його оділа. Ну, я ж, я собі думаю, ну що там, ошейник от блох, як ошейник от блох, що там може бути, ну, ти куди? Дивіться, чокнуте. Що там може бути такого сверхъестественного? Ну, по-, спочатку я побачила, що він виявляється із світловідбиваючою полосою. Ну, тут, звісно, воно нічого не відбиває. Оця біла полоса, вона світловідбиваюча, вона в темноті світиться. Ну, це перший прикол, який був. Друге, що мене вразило, це те, що цей нашийник, він сухий. На ньому, до речі, є якісь отакі, во, як, ну, воно наче як порепане, здається, ну воно тільки на од-, ну, на такому якомусь ось цьо проміжку. Ну, я не знаю, для чого це. Що казав, він сухий, тому що як у нас купуєш нашийники, я купувала різні, М, То отакі от, типа, як вони як резинові, наче, да? Із отакою застіжкою. От. Ну, у нас вони є чорні, жовті, червоні, зелені, я бачила. То вони мокрі. Їх витягуєш з пакетика, і по них прям оцей фіпроніл, чи чим вони там, ну, таке враження, що вони просто його помакали в оцей розчин, ну, в оцю, оцю отраву для, для блох, і просто е, поклали в пакетик і, і запакували. Його витягуєш, воно мало того, що воно вонюче, і з нього тече, ти руками береш, ну, ті руки всі в цій отраві. Цей нашийник був сухий. Він не воняв. Навпаки, я, я не знала, я обнаружила случайно, просто лежала на дивані, листала телефон, і біля мене лежав пірат. І я, я не можу зрозуміти, звідки запах лаванди. Ну от просто от такий прям інтенсивний запах лаванди я сижу. Нюхала я, нюхала скрізь, донюхалась до того, що це нашийник пахне лавандою. Побігла, це ж знайшла цю коробочку, бо я її, якщо чесно, взагалі я все люблю перекладати. Ну цю коробку я не перекладала. Думаю, ну що я перший раз бачу нашийник від бліх. Думаю, що, що тут такого, ну якби, що я не знаю. Побігла, переклала цю коробку. Дійсно, тут в складі, е, крім репелента, іще лавандова олія. І причому він пахне, ну, прям, прям пахне, прям добре пахне лавандою. Уявляєте? Можна о, о, той мішечок, що в мене, мішечок з лавандою, що в мене лежить під подушкою, щоб я краще спала, його можна викинути і просто, <laughs> просто ложить біля себе пірата. Вообще, це ж надо таке. Дивіться, що робить. А дивіться, яка оця чесалка, яка вона в шерстякі. Все, вже началось. Дурдом. Ой, за ними можна вічно наблюдати. Рудик, Рудь. Кц-кц, кц-кц-кц. Рудка. Ти класунчик мій, да, класунчик.
<laughs> Вичухався. Слава Богу. Де, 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 де. Обходи з тила, з тила обходи. В засаді. А, о! <laughs> Ой, чудики мої, чудики.